Любі наші читачі, редакція газети «Сільський господар» щиро вітає вас зі світлим святом Покрови Пресвятої Богородиці. Бажаю вам миру, добра і злагоди. І найщиріші вітання ми надсилаємо нашим мужнім, нашим незламним захисникам і захисницям. Ви наша міць, ви душа українського народу. І поки ви бороните святу українську землю, ми тут, у тилу, тримаємо інформаційний фронт. Журналісти газети «Сільський господар» знову невпинно трудилися, аби наповнити свіжий випуск газети лише цікавою, лише актуальною і тільки корисною інформацією. Отож, читайте у свіжому номері «Зростати там, де є коріння». У селі Синява, що на Збаражчині, відкрили першу чергу молочно-товарної ферми, де у перспективі працюватиме майже сотня тваринників і вироблятимуть сто тонн молока на добу. Перлини самотності в обіймах ностальгії. На Тернопільщині уже є спорожнілі села, де кількість мешканців сягає десятка душ. На сторінках порад до часу отримайте оригінальні і перевірені рецепти консервації з буряка і моркви. А також на сторінці здоров'я прочитаєте про чудодійну силу арахісу. А на сторінці «Родинне перевесло» дізнаєтеся про талановиту тернополянку Уляну Гербут, котра мріє досліджувати космос. Про це та багато іншого читайте на сторінках «Сільського господаря». Бережіть себе.